Ми з Чернігова, ми тут перед мостом жили, построїли новий будинок, прожили всього год і 4 місяці.
Валентина Андрусенко – жителька Чернігова. Усе своє життя жінка разом зі своїм чоловіком працювала над тим, аби побудувати власний будинок. І це подружжю вдалося. Втім, щасливо жити у власному домі не судилося. Мрію всього життя знищила російська ракета.
Ми продали квартиру чотирьохкомнатну, 3 роки жили на квартирі, добудовували, добудували, переїхали. Я так раділа, у мене була вагітна донька, я так раділа, я думала, що ось в мене вже двоє внуків було, ось третій внучок родиться, ось я буду вже в господарстві, сама, вдома, з дітьми. І на тобі. В другий день війни будинка нашого не стало.
Після цього родина місяць жила в підвалі 15-ї школи, а потім понад рік в орендованому житлі. Зараз же вони проживають в одній із квартир у будиночку модульного містечка по вулиці Дрозда. Під звуки ремонту в новій квартирі в цьому ж таки модульному містечку свою історію нам розповів 79-річний Петро Отчиченко.
Я жил на проспект Мира, 249, общежитие. И там 13 березня первая бомба попала на крышу, вторая бомба попала возле моего окна, и на меня стенка упала кирпичная, и мебель весь упал.
Тоді чоловіку дивом вдалося врятуватись, тож тепер, зізнається він, до життя ставиться з новою філософією, а нове місце сприймає з вдячністю та вірою в краще. Тож готується до переїзду і впевнений, що ця квартира зможе стати новою домівкою.
Будем жить. Это второй день рождения меня. И я вон бодрый, переселюсь и буду жить. Вот такие дела.
Нові помешкання, за словами мешканців, їм подобаються. Замінити рідну домівку, зізнаються вони, звісно, надскладно. Втім, чернігівці та внутрішньо переміщені особи пристосовуються до нових реалій життя.
Я доволен. Хоть есть, хоть свое, не по чужих людях, хоть друзья, но все равно это не свое. Хоть и это не свое, но все равно, как-никак, в своей комнате хозяин.
Хороше враження. Заселилися, трохи вода не бігла, приходили з водоканала, зробили, а зараз, ну, все хорошо.
Будівництво цього модульного містечка з 7 будиночків розпочали восени 2022 року. Виконання зовнішніх робіт узяло на себе місто. Зведенням будиночків і їх оснащенням займалось Товариство Червоного Хреста України. Спершу планувалося здати квартири в експлуатацію наприкінці літа 2023 року. Утім, через низку недопрацювань це стало можливим лише в жовтні 2023 року. 22 листопада 2023 року відбулось офіційне відкриття модульного містечка по вулиці Дрозда.
Угоду і меморандуми про співпрацю місто підписало ще в 2022 році, підписував міський голова Владислав Атрошенко. З того часу Були збудовані ці будиночки, повністю профінансовані Червоним Хрестом. Місто взяло на себе роботи по благоустрою території. Є недопрацювання у підрядника, ми їх виправимо найближчим часом для того, щоб максимально комфортні були умови проживання тих родин, які тут є.
У модульному містечку по вулиці Володимира Дрозда є 7 двоповерхових модульних будинків, у яких налічується 112 квартир. Усі вони вмебльовані та забезпечені необхідною побутовою технікою. Все в модульному містечку працює і обігрівається за допомогою електроенергії.
Я дуже радий бачити на асфальті вже дитячі малюнки. Це означає, що життя вже почалось у цьому містечку. Я сподіваюся, що наша робота допоможе насправді покращити ту ситуацію, яка є зараз в Україні, допомогти якомога більшій кількості людей. Я сподіваюся, всі, хто буде проживати тут, в цьому містечку, відчуватимуть той комфорт і ту любов, з якою ми це містечко будували.
Наразі модульне містечко хоч і відкрито офіційно, утім досі не всі наявні тут квартири заселені. Процес триває. Хтось лише приглядається, інші ж помалу обживаються в новому помешканні. Це тимчасове житло люди отримали на рік із можливістю подальшого продовження цього терміну.